Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогоднішній ранок ми розпочинаємо із Слова Божого. А, власне, я хотів би започаткувати таку рубрику, такий проект, щоб кожного ранку надихати бійців Збройних сил України, які цікавляться істинами Святого Письма, а також давати певний матеріал для капеланів українського війська, щоб вони могли ці роздуми над певними сторінками Святого Письма покласти у основу а, своїх якихось там більш глибших концепцій, проповідей і могли використовувати для своєї роботи. Отже, сьогоднішній день я хотів би розпочати з роздумів над такими рядками Святого Письма. Це перша книга Хронік, дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ось такий текст. «Будь мужнім, і будемо сильні за наш народ і за міста нашого Бога. І Господь учинить те, що добре в його очах». Е, власне, це місце Святого Письма стосується боротьби ізраїльського народу, національно-визвольної боротьби за свою землю, за свої території, за свої місця, міста, як ми читали у Святому Письмі. І тут ми бачимо декілька істин дуже важливих. Перше. По-перше, ми сприймаємо Слово Боже як е, е, слово від самого Бога. І ось сам Бог нам дає тут, ну навіть скажу так, не пораду, а наказ. Е, який наказ? Бути е, і сильним, і мужнім. Це дуже важливо. І що це означає? Давайте розглянемо. Будьте сильним. Тобто це наказ. А, сильний – це не даність. А це ми можемо читати, знаєте, якісь такі, ну, напівказочки, биліни, що от народився якийсь там, юн, якась дитина, вона була як Ілля Муромець, там, <clears throat> або дуже сильною з народження, або навпаки, слабкою, потім раптом стала сильною. Насправді, сила здобувається через кропіткий труд. А будь-яка людина, яка має силу, або ми можемо назвати її сильною, ну, наприклад, сильною в якомусь виді спорту, це значить, що вона до цього поклала тисячі, тисячі, тисячі годин тренувань, виснаження, я не знаю, там, роботи, і це, можливо, за плечима у неї роки-роки підготовки, і тоді вона виходить там, не знаю, на ринг, чи на там бігову дорожку, чи ще кудись, і ми говоримо, о, а це дуже сильний там борець, чи сильний боксер, чи сильний спортсмен. Що це значить? Це значить, що сила, вона напрацьовується. І коли Бог говорить нам, дає повеління таке, будь сильним. Що це значить? Ну, як це сказати? Господи, ну, ти, ти наказав нам бути сильним. Ну, давайте будемо ми сильними. А це значить сприймати ці слова Бога у практичній площині. Тобто, потрібно витрачати багато часу, щоб вдосконалювати свої військові вміння, якщо бути сильним на війні, вдосконалювати свої військові вміння, працювати над своїм фізичним розвитком, над своїм, в тому числі, інтелектуальним розвитком. Чому? Тому що сучасна війна, вона вимагає, ну, з таких використання сучасних технологій і там сучасних розрахунків. Чим би ви не займалися, якщо це аеророзвідка, чи це артилерійські бої, чи це, ну, будь-яка, будь-яка фактично військова спеціальність, вона вимагає розвитку і інтелекту, і якихось, в принципі, практичних фізичних вмінь. Тобто в цьому потрібно, що нам робити? Працювати, вдосконалюватись. Якщо ви є капеланом, надо, потрібно вдосконалюватися у своїх знаннях, в своєму вмінні, у своїх навичках. Якщо ви боєць, надо, потрібно вдосконалюватись. Якщо ви ще знаходитеся не у, не в українському війську, то у нас уже десятий рік точиться остання російсько-українська війна і е, більше року повномасштабне вторгнення, ми маємо вдосконалити свої навички, що кожен з нас має знати парамедицину, якщо ви знаєте, вдосконалюйте свої знання. Кожен з нас має вміти стріляти, має придбати якісь, я не знаю, там, тактичні навички, як взагалі поводитися там на полі бою, в умовах е, бою і так далі. Тобто є в чому навчатися, в чому досконалюватись для того, щоб виконати Божий наказ – бути сильними. Далі Бог продовжує. Бути мужніми. Це наказ Божий. Бути мужніми. Це вже не фізична сила. А фізична сила і мужність – це трошки різні речі. Якщо фізична сила, вона полягає в тренуваннях в сфері фізичного розвитку і інтелектуального, то уже мужність – це більш така, знаєте, категорія внутрішньодуховної стійкості. Тобто це твердість духу. Тобто бути мужнім – це вже більш духовна категорія. Тому що людина, в принципі, може бути сильним, сильною а, в там, фізичному розвитку, в своїх навичках, але може бути немужньою. І навпаки, людина може бути дуже мужньою, але трошки в неї будуть, ну, скажімо так, відставати її якісь навички. Тому Бог виступає за баланс. Розвивайте свої фізичні, інтелектуальні здібності і навички, а також, ну, скажімо так, зміцнюйте силу духу. Якщо для е, прокачування, скажімо так, фізичних і інтелектуальних навичків є свої певні інструменти, то для, для прокачування духу є теж свої певні інструменти. І Будь-який християнин знає про них, капелан знає це і молитва, це і роздуми над сторінками Святого Письма, читання Біблії, це і спілкування, духовне спілкування з людьми, з тими, хто може тебе духовно підтягнути, тобто з духовними наставниками. У війську це, ну, ми спілкуємося з побратимами, ми один одного підбадьорюємо, ми один одного підтримуємо, ми один з одним спілкуємось для того, щоб підтримувати оцю внутрішню силу духу, яка може потім уже вилитися або конвертуватися у мужність у час Че. Ось над цим потрібно працювати. Взагалі тут Бог нам показує три речі, на які потрібно звернути увагу. Перше, каже, зверни увагу Бог на себе, на свою силу і свою мужність. Прокачуйся, будь сильним і будь мужнім. Другий об'єкт, на який Бог направляє наш, наш взір. Читаємо далі. Тут написано в цьому вірші, що будь сильним і мужнім далі за народ і за міста нашого Бога. Да? От, що це значить? Тепер ми вже переміщаємо свій погляд на оточуючих. Підготувавши себе, ми розуміємо, що далі Бог показує нам, тепер ви маєте відповідальність за оточуючих. Якщо ви чоловік, ви маєте бути сильним, ви маєте бути мужнім, якщо ви тим більше у війську, то ви маєте тепер відповідальність за весь народ і за міста нашого Бога. Тобто, це значить, що ми вже, ну, скажімо так, розширюємо свою, свій зір, да, розширюємо своє коло відповідальності. Бог на нас покладає певну, певні зобов'язання, відповідальність уже аж за цілий народ і за міста нашого Бога, за міста українські. Що це значить? Більше того, Бог показує нам певний тут пріоритет. Зверніть увагу. Спочатку б'ємося за народ, а потім уже за міста, за територію. Тобто спочатку перша цінність – це наша, наші люди, українці, ми за них б'ємося, ми за них ем, е, стоїмо, ми за них, ем, скажімо так, ем, робимо все можливе, щоб вони за нашою спиною були у безпеці. А далі уже наступну задачу у цьому повелінні Бог дає, а потім уже звільнюйте і територію, бийте за, за міста нашого Бога. Ну і взагалі дуже цікаво тут ця фраза «за міста нашого Бога». Було б непогано, щоб міста, українські міста, це були міста нашого Бога. Щоб кожне місто, кожне селище, кожний населений пункт, вони присвячували себе Богу. Щоб там піднімалися церкви, щоб дійсно населені пункти наші були присвячені Богу у молитві. Знаєте, є така країна Польща, вони роблять таку церемонію періодично, дуже цікаво, поцікавтеся. Вони присвячують всю свою державу єдиному королю. Знаєте кому? Королю Ісусу Христу.
Виходить велика кількість людей, виходить священство, виходить діячі культури, виходить еліта польська, виходять політики і звершують молитву присвячення країни єдиному королю, королю Ісусу Христу. Було б непогано, щоб ми теж щось подібне робили, дійство, присвячували наші села, населені пункти Богу єдиному. Тобто, друге, це ми б'ємося за людей, і за народ, і б'ємося за територію, за міста нашого Бога. Це що значить? Що ми не віддаємо людей, не віддаємо територію без бою, ми за них б'ємося. І якщо навіть ми їх втратили, це значить, що за повелінням Бога ми маємо повернути їх, ми маємо відбити, ми маємо піти в контрнаступ і забрати їх назад. Ми можемо спостерігати ось таку думку в цьому наказі Бога. І третє. І тут написано так: будь мужнім, і будемо сильні за наш народ і за міста нашого Бога, і Господь учинить те, що добре в його очах. Господь учинить те, що добре в його очах. Остання фраза, і вона закликає нас дуже до простих речей. Бути сильними, бути мужніми, битися за народ, битися за землю, тобто виконувати свою частину, все, що ми можемо робити, а далі Бог обіцяє, Він буде виконувати свою частину. Він уже буде виконувати те, що по волі Його, те, що добре в Його очах. Іноді нам шляхи Божі трошки незрозумілі, до кінця воля Його не зрозуміла, поки ми тут на землі. Але довіртеся волі Божій. Головне, щоб ми робили з свого боку все, що можемо, а Бог буде вже це, ну, скажімо так, використовувати по своїй волі. Іноді ми, нам хотілося б, щоб щось було швидше, щоб щось було так, як ми там бачимо, але не зовсім так відбувається. У Бога трошки свої плани, але головне, щоб ми у своєму сумлінні, у своїй відповідальності перед Богом зробили все, що від нас залежить, а Бог зробить усе інше. Тобто ми докладаємо зусиль свого боку, а перемогу дає Бог. Як написано, пам'ятаєте, приповісті двадцять один тридцять один. Коня готують на день бою та перемога від Господа. Що це значить? Це значить, що і коня готувати потрібно. Не написано, що не треба готувати коня і буде перемога від Бога. Ні. Коня готувати потрібно. Тобто, з свого боку, ми все можливо робимо, що можемо, як фізичні, як люди в фізичній плоті. Оце, що ми можемо робити на цій землі, готувати коня, битися, ми робимо. Але все ж таки ми розуміємо, що насправді перемога від Бога. І роблячи все з свого боку, роблячи все, що від нас залежить, ми при цьому уповаємо на Бога, що Бог оці всі наші зусилля конвертує у велику перемогу. Ось остання думка цього уривка. Е, ну, друзі, на цьому завершую. Я не буду робити розлоги проповіді. Е, я даю просто Такі основні думки для того, щоб ви могли відкрити сьогодні ці сторінки Святого Письма, перечитати всього-навсього один вірш, тринадцятий вірш дев'ятнадцятого розділу першої книги Хронік, і теж подумати над цими словами Бога нашого. Хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі!